Гірськолижна траса протяжністю майже три з половиною кілометри і шириною до ста вісімдесяти метрів серед першокласних в Україні. Для любителів зимових видів спорту та розваг, незалежно від примх погоди, бездоганне снігове покриття досягнуте завдяки роботі десяти спецустановок.
Ну, все зроблено для того, тільки чекаємо снігу. Але не дивлячись на те, що снігу цього року ще не випало достатньо, за рахунок технічних, вирішення технічного питання, тобто засніження сніговими пушками, сьогодні, можна сказати, в Закарпатті працює на повну потужність друга частина цієї траси.
Нормально мы справляемся, то есть вы видите, что на сегодняшний день в Закарпатье проблема получилась со снегом. Однако у нас мы открылись где-то двадцатого числа декабря, и у нас два километра искусственного снега лежит на верхней части горы. Очень, э, очень нормально подготовленный склон, люди катаются, получают большое удовольствие.
Гірськолижний комплекс, що не так давно одержав статус бази олімпійської підготовки, є відмінним майданчиком для тренувань спортсменів. І все ж більшість відвідувачів – відпочивальники, переважно місцеві та львів'яни. Проте дедалі масовіше приїздять туристи з Білорусі і Росії. Задля безпеки новачків на комплексі працюють дванадцятеро рятувальників і вісімнадцять інструкторів.
Все залежить від фізичної підготовки людини. Якщо людина яким-небудь спортом займалася, вже легше. Якщо людина їздила на коньках, на роликах, це, звичайно, набагато їй легше починати. А хто сидить в комп'ютері, тому тяжче.
Стати на лижі спочатку. Одіти ботинки і стати на лижі. З цього починати.
Ну, особисто я тут навчився буквально на днях, але вже всю ту велику, ну, саму велику гору, що є, що сама висока, я вже до кінця з'їжджаю без проблем, тобто швидко навчився. Це було і нове, ми вже давно мріяли Новий рік зустріти десь в Карпатах, в більш такій атмосфері. А, так само нове це для мене є катання на лижах. Раніше я пробував, але, скажімо так, не виходило. Але дякуючи інструктору, це дуже гарно, дуже класно у нас вийшло. А також це і здоров'я, це ж свіже повітря. Ну і дуже раді, що тут, ну, хоч і не всюди, але є сніг. У нас там зараз ніде немає снігу.
Немає снігу і на батьківщині цього чоловіка. Та саме жага відкриттів привела його на прохолодну закарпатську верхівку, де опановує ось уже другий зимовий вид спорту.
Очень интересно, потому что у нас в Бразилии сне- снега не бывает. Поэтому тут приш- приехали, и тут круто. <laughs> На, на лыжах уже катался, уже катался раньше, на сно- сноуборде первый раз.
И хорошо получится, не, не так трудно, по-моему, лучше, чем на лыжах. <laughs> Да, холодно, конечно, но надо хорошо одеваться, и это уже хорошо. <laughs>
Крім основної спортивної інфраструктури, на комплексі та в околицях розвинена мережа готельно-розважальних закладів. А до відкриття сезону вирішили наболіле питання з облаштуванням паркінгу. Сезон триватиме до кінця квітня. Утім, комплекс уперше працюватиме і влітку. За задумом туризмознавців, підйомники вивозитимуть відпочивальників у час, коли шапка гори цілком вкрита брусницею та чорницею. А також на верхівці планують збудувати невеличку церкву для охочих побратися якнайближче до неба.